Тайські трансгендерні люди побили п'яного росіянина. Причини такої поведінки в особливостях виховання йдеться у статті, опублікованій у Journal of Personality and Social Psychology. Тож, якщо вам видає наш контент, значить, ви свідомо чи несвідомо хочете знати більше. І так зароджується замкнене коло: гомофоби виховують гомофобів, а з успішних індивідів складається успішне суспільство. Останнім часом думаю над тим, чому люди не проходять повз. От, наприклад, бачать вони чийсь допис в соцмережі або новий випуск гей-пропаганди на Ютубі, тригеряться, бо те, що вони бачать, не відповідає їхнім внутрішнім переконанням і ні, не проходять повз, не перегортають на інше відео, а починають священну війну в коментарях, розказуючи, як їм гидко і неприємно, мовляв, що це відео робить в моїй стрічці, та горіть ви всі у гієні вогняній. Дивні. Але спробуємо із цим розібратися. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, це гей-пропаганда, і якщо це відео потрапило у вашу стрічку рекомендацій Ютубу, значить, алгоритми соцмереж не помиляються і ви точно наша аудиторія.
Чи викликає відразу у вас гетеросексуальне порно?
Я б не сказав.
<laughs> Ні, не викликає відразу, але й захоплення теж особливого не викликає.
Та ні. <laughs> Ну, типа, у мене... Ні, не викликає. Ось чому. Є дуже багато класних порнофільмів, <laughs> які як гетеросексуальних, так і гомосексуальних. Ось, які дуже класні. Ну, тобто, немає у мене такого.
Не викликає, навпаки, мені подобається деколи дивитися гетеросексуальне порно, навіть дивитися, ну, типу, ну, я ж кажу, да, дивитися гетеросексуальне порно, дивитися не тільки на чоловіка, а дивитися на жінку. Ну, типу, взагалі не викликає.
Мамо, ну яке бий свою дружину? Ми у 21 столітті живемо. Домашнє насильство – це погано.
Синочок, мій чоловік мене б'є, якщо я заслужу. Тато маму бив, дід бабусю бив. Це з покоління в покоління передається. Це традиція, б'є, значить любить. Треба, синочок, треба.
І от ти мені кажеш, що не можеш куховарити, але мені подобається кухня, мені подобається готувати, це прям моє. Що в цьому поганого?
Не мели дурниць, це не чоловіча справа. У нашій сім'ї традиції не порушують. Наша бабця готувала. Я на кухні зранку до ночі в нашій сім'ї. І в твоїй сім'ї так має бути. Нехай жінка готує, вона для цього народжена.
Мамо, дай сказати ще одне. В мене є один друг гей, і він...
Свят, свят, свят! Жодних геїв у нашій традиційній сім'ї не буде. Свят, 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 прости, Господи, прости, пробач.